Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, ми нарешті отримали велике поступлення по японських міні-тракторах. Сьогодні у нас одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року і ми розпочинаємо серію відеооглядів на всі японські трактори, які до нас приїхали. Перше я вам хочу показати, мабуть, мій найулюбленіший трактор так, з цієї серії. Він мені насправді дуже сподобався. Це ISEKI T A двісті вісімдесят сім. Сподобався він тим, що це тракторець дуже насправді простий, він надійний, він в дуже гарному стані, він має кабінку і на нього гарна ціна. Давайте відразу про ціну. Ціна такого трактора десять тисяч дев'ятсот доларів в комплекті з ґрунтофрезою. Тепер давайте про технічні характеристики. Отже, цей тракторець у нас має потужність двадцять вісім кінських сил, видає цю потужність трьохциліндровий двигун, дизель, примусове водяне охолодження, двигун вже є обслужений, мастило в ньому замінене, фільтрики замінені, і він повністю готовий для роботи. По двигуну немає ніяких підтікань, ніяких зауважень, як завжди на всю техніку надаємо гарантію. На цей тракторець також буде гарантія шість місяців, двигун, коробка та мости. Тракторець, важливо, що в нас є з переднім ведучим мостом, який підключається механічно. Тут все просто, зупинятися не будемо, лише додам, що так само от на бортових, на передньому мості все сухенько, ніяких зауважень по стану даного тракторця немає. Е, по колії сто десять сантиметрів від центру до центру переднього колеса, і в нас вага трактора тонну чотириста, це без фрези буде. Розмір передніх шин сім на шістнадцять. Що стосується шин, ну дивіться, можна, звичайно, що краще, але міняти її не потрібно, вона в досить гарному стані і задня. Тобто є десь тут якісь такі порізи, таке враження, що хтось чимось, знаєте, як ножом, але в загальному стан задовільний, на нас ще буде працювати бренд Охцу цієї резини. Це хороша японська, насправді, резина. Поки ми зовні, давайте скажемо, що позаду у нас є трьохточкова навіска, карданчик, вал відбору потужності шестишліцевий, він на три швидкості, і в комплекті йде ось така гарна ґрунтофреза розміром сто шістдесят сантиметрів з опорними колесами. Велика гарна фреза, і зараз ще покажу вам також стан ножів. Вони досить в непоганому стані. Ще ось фарба навіть на деяких ножах повністю не стерлася. Сезони два-три ще можна працювати. Тепер йдемо до, власне, самої кабіни та комплектації трактора. Почнемо з коробки перемикання передач. У нас вона повністю є механічна. У нас є чотири діапазони в трактора. У нас є чотири самих швидкості на ось цьому важелі. І, власне, сам реверс, ось цим важелем ми задаємо напрямок руху вперед або назад. Відразу ось тут нас зустрічає сама пічка, у нас має опалення кабіна. Кондиціонера, на жаль, немає, тому ця модель без кондиціонера.
Ось цим важелем підключається передній міст, блокування, підйом опускання трьохточкової навіски. В принципі, все достатньо просто. По стану, в принципі, я думаю, ви бачите самі, гарно трактор зберігся, напрацювання вісімсот вісімдесят п'ять мотогодин. Ще ж жива штатна магнітола Sony, легендарна японська компанія. Так, давайте тепер трактор заведемо, щоб послухати, як працює двигун. У нас примусово розжарюються свічі. У нас тут є от біля ключа віконечко. Нам потрібно дочекатись, поки спіралька буде червона. Ми туди не дістаємо, тому навмання спробуємо завести. Думаю, у нас все вийде. Так. Завівся трактор добре, скидаємо до нормальних обертів. По комплектації я забув сказати, що він йде з гідропідсилювачем керма, що дуже важливо, щоб вам було комфортно працювати тракторцем. І давайте вийдемо назовні, щоб ви послухали саму роботу двигуна. Двигун працює рівно, нічого не димить, нічого не сапунить, тому зауважень ніяких немає. Наголошую ще раз, що ми на трактор дамо гарантію. Актуальна вартість такого тракторця десять тисяч дев'ятсот доларів. Він знаходиться у нас у місті Львові, кільцева дорога Сокільники. Можна приїхати, потестувати. Так само тракторці доставляємо по Україні. Можемо зробити детальніший відеогляд, якщо вам потрібно, надіслати якісь більш детальні фото, відео і так далі. Хоча я думаю, що з цього відео також все зрозуміло. Тому по Україні доставляємо, його можна замовити з доставкою в будь-яку точку. Кого цікавить, телефон ви бачите на екрані. Весь асортимент, як завжди, є на нашому сайті, тому переходьте, там можна побачити більшу наявність тракторців. Не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Дякую всім за перегляд, мирного неба, до зустрічі на каналі.